Вітаю тебе, мій друже. Ми сьогодні маємо з тобою тему для спілкування, яка стосується ретроспективного погляду погляд на етикет у перших стародавніх державах, так, таких великих цивілізаціях, як Греція і Єгипет. Мені хотілося би звернути особливу увагу на те, що ми детально з тобою розберемо сьогодні питання стародавньої Греції. Так, і деякі слова, з яких би мені хотілося б почати, вони стануть ключовими для того, щоб ми розуміли етику. По-перше, ми сьогодні працюємо з Арістотелем. Так, ми розглядаємо його погляди як одного з найвеличніших представників да, етики, на мою думку, спираючись на всі факти, на всю інформацію, яку я тобі надам. Так, і мені би хотілося, щоб, наприклад, питання, яке стосується саме Єгипту, так, давніх цивілізацій, ти розібрав уже самостійно. Я залюбки поділюся з тобою різноманітними посиланнями, так, лінками, де ти зможеш ознайомитися з інформацією і почитати, зробити свої висновки. Отже, як ми вже зазначали, колектив – це наше все. Так? Тобто ми в колективі народжуємося, ми в колективі здобуваємо прихильність, освіту, здобуваємо кохання, все, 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 що стосується нашого життя і що є дійсно важливим для нас. Так? І насамперед ми маємо зазначити те, що найрозвиненіші цивілізації давнього світу, зокрема згадані нами сьогодні, і одна із них це давня Греція, почали розуміти, що питання етики є наріжним каменем, да, таким навіть інколи каменем спотикання, який уже в той період часу почав турбувати людей. Чому? Тому що, незважаючи на ступені розвитку людей, так, да, незважаючи на ті технічні досягнення, які вони мали в той період часу, ми розуміємо одну важливу річ. Це те, що в стародавній Греції саме і заклалися підвалини правил поведінки. Да, ми можемо зробити висновок такий, що ось всі ці ствердження, які ми сьогодні розглядаємо, що стосуються давніх цивілізацій, те, що стосується думок філософів, вони говорять нам про те, що люди вже в той період часу почали цікавитися, а чому саме так? А чому ми розглядаємо да, ці правила, навіщо вони потрібні. Да, і насамперед ми бачимо, що етика – це не просто, да, якась фраза або слово, або ще щось на зразок цього, яка ось нам допомагає жити і так далі. Вона настільки важлива, що впливала, да, якщо ми говоримо про ретроспективний погляд на першу стародавню державу, Грецію, на політику і на економіку. Чому саме так? Оскільки навіть от сьогодні, ми беремо сьогодення з тобою, ми бачимо, що коли ми приходимо на роботу, так, є певні правила етичні, які дозволяють нам, використовуючи корпоративні ті ж самі норми, знайти собі місце під сонцем або навпаки не знайти. Це перший момент, який ми маємо з тобою з'ясувати. Далі, наступне це те, що спираючись на погляди Арістотеля, так, моральність, вона дана людям у вигляді можливості. Тобто ваш етичний рівень розвитку, да, як і етичний рівень розвитку людини, яка проживала, да, під час, да, античності, в цьому просторовому такому змісті, ми бачимо, що це можливість. Можливість чого? Можливість спілкуватися, можливість знайти собі друзів, можливість побудувати кар'єру, можливість значить, створити сприятливе середовище довкола себе загалом. Да? І ще одне питання, яке стосується етики, це, да, якщо ми спираємося знову ж таки на нашого Арістотеля, і, до речі, ти можеш подивитися не тільки його портрет, а школу Арістотеля, його лікео Арістотеля, це його навчальний заклад, залишки, які, да, це фото є таким достатньо свіженьким, оскільки я подорожував в Грецію, так, і бачив на власні очі залишки ліцею Арістотеля, да, було дуже насправді цікаво, хочу з тобою цим поділитися. І от, повертаючись до його особистості, до його поглядів, хотілося б зазначити те, що він говорить, ключовим є наші насолоди. Дійсно, наші насолоди – це наш, наприклад, той же самий егоїзм або ще якісь певні риси характеру, коли ми чогось досягаємо або хочемо досягнути, і ми починаємо да, тут включати нашу етику, да, яка або є в людини, да, або вона закладена в неї, або, наприклад, людина розвиває в собі здатності знати кодекс такий етичний, да, життя, і удосконалюється, або вона цього не знає. І відповідно, да, вона не може чогось отримати, не може отримати цю насолоду. Чи навпаки. Да? Ще одним цікавим спостереженням, яким би мені хотілося поділитися з тобою, яке я знайшов в ході нашої роботи, це те, що Арістотель говорить і відповідає на питання, чому ми любимо один одного. Любити означає бажати комусь того, що вважаєш благом, заради нього, а не заради самого себе, і намагатися мірою сил давати йому ці блага. Другом буде той, хто разом із нами радіє нашим радощам і шкодує через нашу тугу заради нас самих. Любимо ми й тих, з ким приємно жити і проводити час, а такі люди ввічливі, не схильні наголошувати помилки інших, не полюбляють сперечатися і сваритися. Да? І багато-багато іншого, да, там буде посилання, де ти зможеш детальніше з цим ознайомитися. Тобто ми робимо висновок, що насправді все, що говорилося в минулому, да, ось ця ретроспектива, воно є актуальним і до цих пір, до цього періоду часу. І все це було закладено в античності, яка згодом з'являється у нас в такому перекроєному вигляді, перебудованому, трансформованому вигляді у тому ж новому часі. Так, деякі ідеї знаходять своє право на життя, да, мають право на життя в трансформованому вигляді, і все це потім лягає в основу кодексів життя цілих країн. Так. Тобто ми робимо висновок, що етика насправді це дуже велична сила, яка допомогла людству вижити, яка допомогла, да, окремим розумним, да, або навпаки нерозумним, або різним групам людей взаємодіяти один із одним. Тому пропоную і далі тобі досліджувати наше питання і порівняти, да, наприклад, Єгипет і Грецію, скласти порівняльну таблицю етикету. Отже, бажаю тобі успіху у дослідницькій роботі і не забувай, що етика – це теж частина не тільки мого, наприклад, життя або когось іншого, але й твого так само. Тому бажаю тобі успіхів і вдалої дослідницької роботи ще раз.